Вітаю на каналі Світ елітних троянд, з вами Віра Лисиця. Хочу показати вам сьогодні свій куточок свого саду. Перша хвиля квітування вже майже на... закінчується, і треба встигнути показати те, що сьогодні є. Чудова спрей-трояндочка Нінетта. Вона просто неймовірна, в неї така кількість маленьких, але таких яскравих квіточок, які поступово вигорають на сонці. Тут Tess de D'Urbervilles. Ось які в неї чудові квіти, вони нагадують шари. А це трояндочка Тічмаш. Тічмаш, вона ароматна, такий шрабик завжди дивиться вгору. А це трояндочка Crocus Rose Девіда Остіна. Вона ароматна і дуже рясно квітуча протягом усього літа. Вже дуже багато квітів відцвіло, але ще дуже-дуже ще багато і е, пуп'яхів, які ще будуть тільки-тільки нацвісти. На моїй клумбі з ґрунтопокривними трояндами квіте Snowflake. Попередній раз я забула її назву. Квітне Alba Meidiland, ця біла красуня з рожевими вкрапленнями, і Red Fairy. І ще там є рожева красуня Flower Carpet, квітковий ковер російською мовою. Ось дуже красива, дуже-дуже красива трояндочка. Розквітає король Артур. Ось дуже багато ще буде квітів згодом. Це трояндочка Ерік Таберлі або Red Rose. Починає цвітіння Саліта, чудова високоросла троянда з великою кількістю квіток на одному стеблі. Цілий букет, але вона тільки-тільки розкриває свої квіти. Продовжує цвітіння декор Арлекін.
Так, що ще показати вам сьогодні? Це трояндочка Брати Грімм, Konzert, Міневра, Джейд. Ароматна, просто не можна передати словами. І дуже-дуже красива. В неї квітка прямо така дуже велика і ніжна. Dance Queen, трояндочка Тантау Belvedere. Це одна з моїх найулюбленіших і найперша в моєму саду. Вже деякі квіточки відквітли, але ще попереду буде цвітіння. Вона неймовірно красива. Ну і сьогодні ми закінчимо нашу розповідь. Підпишіться на мій канал, поставте вподобайку, якщо вам відео сподобалося, напишіть коментар, розкажіть, які квіти квітнуть у вашому саду. З вами була Віра Лисиця, світ елітних троянд. На все добре! Все буде Україна! Ми обов'язково переможемо. Всім гарного, переможного настрою!